двадцять один день триває героїчна оборона фортпосту України Маріуполя. Я закликаю всіх, кому не байдужа доля Маріуполя, тих, хто виїхав з міста і чиї близькі і друзі лишились тут, хто народився в цій приморській фортеці і хто знав Маріуполь до його знищення російською ордою. Якщо не в ваших силах тримати зброю в руках, або ви не б'єтеся на інших фронтах України, виходьте, в якому місті чи в якій країні ви б не знаходились, виходьте на вулиці з меседжем «Маріуполь – це Україна». Виходьте поодинці, кличте знайомих, робіть плакати, звертайтесь до журналістів, розповсюджуйте пости в інтернеті. Зробіть так, щоб Маріуполь був на устах в усього світу, щоб його не поховали під руїнами і не змирилися з його знищенням. Ви можете вплинути на ситуацію, і на вашій совісті буде мовчання. Щодня захисники міста, перебуваючи в повному оточенні, мужньо та самовіддано б'ють ворога, знищують техніку, знищують генералів, офіцерів, солдат Російської Федерації та просто зрадників батьківщини. Якщо вони серед нас зі зброєю в руках, озбройтесь словом і дійте.